Ініціативну групу мешканців мікрорайону Комсомольський, далеко не всіх, а тих, які стали і з першого до останнього дня залишились на території, яка вже має таке державне значення, забудова парку Малишка екологічної зони. Значить, що я хочу сказати? Я зараз дивлюсь і хочу знайти обличчя київські, представників, і дуже приємно, що все ж таки є. Я бачу, нас мало. І тут саме основне, що нема тих громадських діячів, які не сходять з екранів телебачення і які претендують на статус певної громадської сили, яка хоче зайти в кабінети влади, майбутньої влади, органів влади. Вони не менше нашого знають про позитивність цієї справи. І сьогодні, коли я прийшла сюди, у мене мрія була одна – почути вже конкретні, практичні рекомендації, що нам робити. Рима Білоцерківська була у нас вчора на такому серйозному зібранні трьох-чотирьох ініціативних груп, значить, в Дніпровському районі міста Києва. Я вважаю, що це центри лівого берега, які ще варто захищати. Бо у нас дуже багато великих зон зелених там і є що захищати, передавати ще нашим дітям. І Рима Білоцерківська була, ви знаєте, нагадувала щось таке, наче ми діти, нас треба поставити на перший крок. Нас поставили на перший крок, і зараз треба тільки підштовхнути, щоб воно пішло. Значить, тієї кількості людей, які були на початку знесення зеленої зони і тієї біди, яка нас об'єднала, було десь до 50 чоловік, а залишилося 5 жінок, відверто кажучи. Чоловіки під впливом чи тиску, чи наклепів, ми все це пройшли. Не бійтесь, влада настільки труслива. Разом з забудовниками вони можуть об'єднатись і саме страшне стверджувати, що у тебе не вийде, що ти взагалі недалека людина, ти не уявляєш собі, що ти робиш. Потім перейти на такі важелі впливу, як звинувачувати навіть в тому, що ми вимагаємо від забудовників хабарів. То їх буде на їх совісті, але зараз я хочу звернутися не до їх совісті, а до тих людей, які заявляють про те, що вони мріють про владу. Вони мають уже тут знаходитись. І я не побоюсь цього слова і в камеру, і на Ютуб звертаюсь до Вікторії Сюмар, яка говорила про те, що буде поруч і висвітлювати оті всі значить, громадські протести, громадські об'єднання, до Єгора Соболєва, Ігоря Луценка. Ми сподіваємося, що вони усвідомлять, що треба працювати на громаду. На громаду і на тих свідомих людей, які вже розуміють, що майбутнє лише за територіальною громадою. Мало того, що це конституційний законний підхід, то це ще чисто моральна заява про себе як представників, будемо говорити, авангарду громадської думки, громадського руху.
Громади.
Значить, що ми можемо сказати про нашу групу? Так, вона не маленька, вірніше, невелика, але значення наше вже полягає в тому, що до нас підтягуються інші ініціативні групи таких же забудов. У вас високовольтні там стовпи, а тут будуть на Радужному прокладатись міст, який буде, значить, недалеко від житлових будинків. Позбавляють людей 30-річного місця паркування автостоянки. І все це, людей підштовхує шукати якісь методи захисту. І вони звертаються до нас. Громадську організацію створили тільки задля того, щоб бути на рівних і спілкуватися з владою як юридичною особою. І ви знаєте, поділюсь деякими, от якщо ви з Києва, поділюсь деяким уже досвідом. Я не можу сказати про територіальну громаду. Я собі уявила так, я взагалі суспільствознавець, викладала політологію, вже набридло навчати, як треба робити, треба брати і робити. І тому, значить, на які моменти я ставлю напрямки в своїй діяльності? Перш за все, у нас робота має бути в громадах, серед мешканців. Працювати, як би не відвертались від нас представники і чиновники влади, все одно викликати їх на круглі столи. Ми їх запрошуємо навіть із наших громадських соратників, будемо говорити, сміються, але вони ж до тебе все одно не прийдуть. А ми виставляємо ці таблички, кого запрошували, і стіл пустий. А ми приходимо, працюємо на камеру, щоб потім все одно вони будуть вивчати через Фейсбук, слава Богу, за цю соціальну мережу, яка просто тримає владу в певних, в таких їжових рукавицях, кажуть. Значить, робота з владою. І ви знаєте, з органами влади.
Органами влади.
Значить, і ще такий один із напрямків – це працювати, знову ж таки, до тих громадських діячів звертатися і до представників політичних сил. Значить, ви знаєте, територіальна громада взагалі як явище, мені здається, що усвідомлюють всі потребу, але відхрещуються, не хочуть там і так далі. І от шукаєш будь-який майданчик Майданчик, де можна буде заявити і привернути увагу політиків. І ви знаєте, знайшли підтримку серед, знову ж таки, підприємців малого і середнього бізнесу. Я дуже дякую за те, що моя чотирьохрічна робота не пройшла задарма, і співпраця в громадській раді при Дніпровській адміністрації, в яку я попала, ну, будемо говорити, випадково по тактиці влади, може, ну, намагалися, так би мовити, прийдеш до нас, ми тебе причешемо, поставимо нас твою борозду. Але ми там знайшли один одного, і там, скажімо, нас із 60 чоловік було там 8-13 чоловік, які були білими воронами. І от у нас тут зараз присутній Михайло Суренович Кругляк, голова громадської організації «Братерство». Він ще тоді каже, я дивився на тебе і виношував плани, що колись ми створимо альтернативу громадську координаційну раду, через яку ми будемо рухати громадянське суспільство, але він навіть, ну, буде, може, ще на той час не усвідомлював, що брав під свою відповідальність, значить, маючи такі плани. І так сталося, що дійсно, уже коли ми були позбавлені місця в громадській раді при Дніпровській адміністрації, у нас були розв'язані крила, і ми створили громадську координаційну раду, до якої залучилися 3 депутати Верховної Ради опозиційні лівого берега. На той час ми не говорили про територіальні громади, говорили про громадянське суспільство, говорили про якісь моральні, духовні цінності. І саме зібрався гурт людей, які ми акценти робимо на християнських заповідях, на християнській моралі. І ми хочемо впровадити це в суспільстві, впроваджувати, будемо говорити, в суспільстві. І ви знаєте, ну, було до 4 годин досить такого спілкування і намагання довести, що основою громадянського суспільства саме є територіальна громада. І зараз уже, я просто вчора, ми офіційно заявили на цих 4 ініціативних групах, на зборах, там були і випадкові люди приходили на запрошення, значить, на музикальні такі вітання до перехожих. І ми заявили про те, що у нас уже поставлена системна ця робота. Ми можемо вам роздати, значить, листівки, і Михайло Суренович може теж візьме слово, може теж поділитися якимись, значить, планами діяльності. Но я хочу сказати наступне, що і ще раз, і ще раз, єдина можливість домогтись результату – це Обов'язково треба об'єднуватись. Які, це вже навіть питання до вас, і може ви порадите, яким чином ми можемо все ж таки розвернути громадські організації, тому що для Києва одна справа там село взяти, а інша справа, коли Київ. Київ набагато складніше. І які б ви, скажімо, вже досвідчені будівельники територіальних громад порадили от для киян, яким чином привертати увагу тих громадських організацій, які стоять осторонь, чи, скажімо, прикриваються демократичними гаслами, а на самій справі не підтримують такі напрямки. Тому, будь ласка, ми хочемо, щоб сьогоднішня зустріч була таких конкретних практичних рекомендацій. Давайте ми трошки вийдемо за межі наших проблем села. <laughs> Я розумію, у вас болить, але нам дуже складно.
Ну, ми тут зібралися слухати.
Будь ласка.